Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині А Т Б. Ще є два дні суперцін до сорока семи відсотків знижки. Це по двадцять восьме жовтня. Діють акції. Не пропустіть. В цьому відео зберу для вас товари із найбільшою знижкою. Тож бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. Авокадо по сто вісімдесят гривень за кілограм. Ківі в корзинці. Ціна дев'яносто гривень за кілограм. Диня. Ціна п'ятдесят дві гривні кілограм. Буряк вісім дев'яносто п'ять. Картопля дванадцять сімдесят п'ять за кілограм. Лише двадцять сьомого жовтня суперзнижка мінус п'ятдесят відсотків на вермішель швидкого приготування від торгової марки Ріва. Ціна вісім дев'яносто, лише ось такий курячий смак. Смак курка не гострий. Лише двадцять сьомого жовтня супер ціна на масло білоцерківське екстра вісімдесят два відсотки жирності шістдесят вісім дев'яносто. Не пропустіть, вигідна пропозиція. Вареники та пельмені від торгової марки «Три ведмеді» Мішутка. Акційні ціни. Такий варіант з м'ясом індички. Вага в упаковці шістсот п'ятдесят грамів, коштують сто шість гривень. Філейні, вони є з зеленим і з оранжевим кольором. Ось ці кольорові. Ціна за упаковочку шістсот п'ятдесят грамів дев'яносто сім гривень. Ось такі пельмені із м'ясом телятини сімдесят дев'ять п'ятдесят. І ж вареники, вага чотириста п'ятдесят грамів сорок одна гривня. Соки нектари Хортекс. Грейпфрутовий п'ятдесят три гривні, мультивітамінний п'ятдесят вісім. Ось такі напої соковмісні двадцять сім гривень, а такий із поїлочкою. Об'єм чотириста мілілітрів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Сир м'який золотий резерв. Їх є три варіанти. Ось такий чед, сулугуні та моцарелла. п'ятдесят сім гривень за сто вісімдесят грамів. Закуска, як я її називаю, намазка від своєї лінії. Смак курка, шинка та сир. І ще ось такий варіант гриби. сто вісімдесят грамів за двадцять п'ять гривень. Сир напівтвердий сот. Гавда безлактозний, гавда та маасдам. В упаковці сто п'ятдесят грамів. Сир нарізаний скибками шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок за упаковку.
Сир м'який від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected п'ятдесят вісім гривень за сто сімдесят п'ять грамів. Я копійочки, там де бракує десять копійок, заокруглюю до гривні. Вершки преміалі тридцять три відсотки жирності, п'ятсот грамів за сто тридцять п'ять п'ятдесят. Йогурт безлактозний Карпатський Галичина двадцять сім п'ятдесят за триста мілілітрів. Так, є ще зі злаками. І є ще зі смаком полуниці двадцять п'ять гривень за триста грамів. Багато акцій від торгової марки Яготинське для дітей. Сиркова паста, ця безлактозна, п'ятнадцять вісімдесят. Сир кисломолочний чотирнадцять. І є з різними смаками. Так, це є банан, персик, чорниця, яблуко, полуниця та малина слива. чотирнадцять п'ятдесят за дев'яносто грамів. Сир кисломолочний від торгової марки День у день в упаковці сто вісімдесят грамів. Три варіанти. Такий нежирний двадцять сім п'ятдесят, п'ять відсотків жирності тридцять вісім п'ятдесят і дев'ять відсотків жирності тридцять гривень тридцять копійок. Паштет в упаковці двісті сорок грамів. Він є трьох видів. тридцять сім п'ятдесят ціна. Шпроти в олії від своєї лінії сто шістдесят грамів, п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Кілька у томатному соусі двісті п'ятдесят грамів, тридцять шість гривень. Олія олейна традиційна вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят чотири гривні і сімдесят копійок. Олія пресова сто шістдесят вісім гривень за один літр та вісімсот мілілітрів. М'ясо креветок від своєї лінії варено морожене сто шістдесят гривень за чотириста грамів. У льодяній глазурі. Міні з куркою та грибами від торгової марки Легко. Вага тут аж шістсот грамів. вісімдесят одна гривня за упаковочку. Піца прошуто, вага триста двадцять грамів, акційна ціна дев'яносто чотири гривні. Ковбаски від Глобино для гриля та смаження, мортадельки шістсот грамів сто п'ятдесят чотири гривні.
Філе курчат бройлер двадцять гривень та тридцять копійок за сто грамів. Батончик від Nestle Lion шістнадцять гривень, сорок два грами вага. Така вафелька батончик KitKat від Nestle двадцять сім гривень. І ще Nuts двадцять п'ять п'ятдесят, сорок два грами вага. Шоколад Nesquik молочний, ціна сорок сім п'ятдесят. Вафельки від торгової марки Рошен вісім гривень сімдесят копійок в шоколадній оболонці, три смаки на вибір. Такі вафельки Nesquik Nestle дев'ять сімдесят за штучку. Крекер Тук зі смаком паприки тридцять шість сімдесят. Зі смаком сметани та цибулі тридцять шість сімдесят, вага сто грамів. Печиво Орео з какао та карамеллю п'ятдесят три гривні. В упаковці є чотири пачечки, індивідуально запаковані по чотири печива подвійних. Напій соковмісний, розумний вибір. Яблуко вишня сорок шість гривень та смак ананас. Теж сорок шість гривень, півтори літри. Вода мінеральна сильно газована трускавецька вісім п'ятдесят пів літра. Напій від своєї лінії лимонад двадцять вісім гривень за два літри. Фанта зі знижкою сорок дві гривні сімдесят копійок. Є різні кольори, смаки. І спрайт теж з акційною ціною сорок дві гривні сімдесят копійок за два літри. Пепсі об'ємом два літри з акційною ціною тридцять вісім гривень. Є класичний варіант, є без цукру, зі смаком вишні. І ще ось такий варіант зі смаком манго. Гранола сухий сніданок від Акса. Смак шоколад п'ятдесят чотири вісімдесят за триста тридцять грамів. І ще фруктовий варіант з акційною ціною також п'ятдесят чотири вісімдесят. Вчора вперше спробувала ось такі хлібці, і ви знаєте, мені дуже вони сподобалися. Зараз на них акційна ціна двадцять дев'ять гривень і сорок копійок. Якщо ви таке полюбляєте, рекомендую спробувати. Агар-агар, загущувач натуральний рослинний дев'ять п'ятдесят. Приправа від торгової марки Приправка тридцять три гривні в упаковочці. сорок сорок п'ять, тут як який, п'ятдесят це максимальна вага. Вони йдуть із зіп-застібкою, зручно зберігати. Ціни на будь-які тридцять три гривні до риби, до плову, до шашлику, м'яса та курки.
двадцять вісім гривень коштує ось така паніровка від торгової марки «Приправка». Два варіанти на вибір – барбекю та класік. Вага сто двадцять грамів. Кетчуп «Королівський смак» до шашлику. Аж чотириста грамів в упаковці. І ще є лагідний кетчуп «Королівський смак». тридцять гривень сімдесят копійок за упаковку. Королівський смак майонез тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. триста сорок грамів. Шоколад молочний, білий або чорний від Millennium з горішками. Це ті, що вагою по сто грамів. сорок сім гривень. Желейні цукерки від Рошен у таких пачках по сімдесят грамів. Акційна ціна двадцять гривень. Є з кислинкою, а є просто без кислинки, звичайні желейки. Також багато є чаїв з акційною ціною. Від Мономах ось такий кенійський листовий п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Зелений у пакетиках двадцять вісім пакетиків за тридцять одну гривню і десять копійок. Чайні пірамідки, їх є більше, потім подивимось на відділі, бо це такий акційний стелаж. Бачите, тут всі акційні товари. Ось такий трав'яний сорок гривень сімдесят копійок, двадцять пакетиків. І такі варіанти по сорок одній гривні сімдесят копійок. Ось цей дорожчий. Цінники поплутали. Ці дешевші по сорок сімдесят, а ось цей за сорок одну гривню сімдесят копійок. Чайне асорті Tea Moments. Тут є чотири смаки, загальна кількість пакетиків двадцять вісім. Вони індивідуально запаковані. Зручно брати з собою. п'ятдесят дві гривні за упаковку. Кава Якобс розчинна двісті вісімдесят грамів чотириста гривень. Крафтінг – це теж розчинна двісті грамів двісті сімдесят вісім вісімдесят. У склі дев'яносто п'ять грамів сто дев'яносто чотири. Кава мелена від Якобс вагою двісті тридцять грамів сто вісімдесят гривень. І капучино карамель лате сто п'ятдесят сім за чотириста п'ятдесят грамів. Ковбаса молочна варена, торгова марка «М'ясна лавка» сто дев'ять гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. Гарна знижка на ось такі сосиски тигриня, аж тридцять відсотків від ціни. триста грамів вага, а ціна шістдесят чотири гривні.
Виріб м'ясомісний губернська із сиром шістдесят одна гривня, це за упаковку вагою чотириста двадцять грамів. Ковбаса від Добров українська варено копчена. Ціна за сто грамів сорок дев'ять вісімдесят. Тут вага в упаковочці різна. Бачите, тут майже триста грамів. Тобто ось цю ціну треба буде помножити на три. Сардельки елітні двісті шістдесят п'ять гривень та дев'яносто копійок за один кілограм. На ціннику ціна вказана за сто грамів. І орієнтовно пів кілограма в упаковці. І ще ось така ковбаса губернаторська сиров'ялина з акційною ціною триста сорок гривень за один кілограм. Морозиво від своєї лінії «Золотий каштан» п'ятнадцять гривень сімдесят грамів. Морозиво «Три ведмеді», такий полуничний чизкейк або тірамісу. Вага п'ятсот грамів, ціна сто чотирнадцять п'ятдесят. Чай чорний цейлонський гранульований батік сто десять грамів тридцять вісім тридцять. Також є пакетований. Ось такий варіант, це є байховий цейлонський дрібний тридцять чотири тридцять двадцять п'ять пакетиків. І байховий з ярликом двадцять шість п'ятдесят, також двадцять п'ять пакетів. Чай від своєї лінії, так бачите, вибірково, бо є упаковочки по двадцять п'ять, п'ятдесят пакетиків і сто. То акційний. Ось такий дрібний з ярликом, чорний байховий. п'ятдесят пакетиків сорок дві гривні. Тут аж сто пакетів сімдесят шість п'ятдесят. Із ароматом бергамоту двадцять п'ять пакетів за двадцять чотири п'ятдесят. Чай Мономах, який ми з вами ще не бачили. Цей це продовжена акція сорок вісім вісімдесят, сорок п'ять пакетів. Ось такий ми з вами ще не дивились. сорок п'ять пакетів тридцять дев'ять гривень. Тисяча і одна ніч тридцять п'ять п'ятдесят за тридцять пакетиків. Так, і ті Moments пірамідки. Я вам казала, що їх є більше, бачите, на вибір. Ці по сорок одній гривні сімдесят копійок. І чотири варіанти ось таких по сорок гривень сімдесят копійок в упаковці двадцять штук. Ось покажу вам. Ось, бачите, чотири різних смаки. Кава Амбасадор у зернах п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і п'ятдесят копійок за один кілограм. Кава Амбасадор мелена сто тридцять вісім гривень та сто п'ятдесят дев'ять гривень по двісті двадцять п'ять грамів в упаковці.